Допомога військовим, реабілітація, зміни до бюджету і нові міста-партнери. Такими будуть питання позачергової сесії міської ради. 31 жовтня їх розглянули під час погоджувальної ради з представниками і представницями фракцій. Так, за зверненням тероборони виділять 5 мільйонів гривень. Серед іншого і на купівлю дронів, повідомив Олександр Ломако.
Буквально вчора зайшло звернення. Для того, щоб вони в цьому році встигли вже почати їх купувати і використовувати, і щоб наші вороги палали, то не затягувати час, не чекати чергової сесії, яку ми планували всередині листопада попередньо, то ми вирішили провести позачергову сесію.
Нагальним є не лише це питання. Після рішення суду на користь міської військової адміністрації за зверненням Брижинського і скасування рішення міської ради від 30 березня про зміни до бюджету, за якими фінансування заклали на ряд соціальних програм, допомогу ЗСУ та силам оборони, виплати комунальникам знак подяки за роботу під час оточення міста та його відновлення, потрібно перезатверджувати рішення, пояснив ВО міського голови.
У нас є рішення судів першої інстанції і другої, яке не було законної сили, про скасування нашого рішення від 30 березня про бюджет міста. Рішення скасовано, рішення набуло законної сили. Після того, як ми отримали ухвалу 6-го апеляційного суду, ми намагалися згідно регламенту зміненого міської ради перезатвердити це рішення військової адміністрації, щоб не було там касових розривів і питань у казначейства по тим платежам, які здійснюються по рішенню про бюджет, яке скасоване. Але, на жаль, протягом, ну, фактично 9-10 робочих днів ми цього погодження не отримали, тому у нас немає іншого варіанту, як зібрати сесію позачергову і перезатвердити рішення про бюджет від 30 березня.
На сесії мають затвердити рішення про закупівлю реабілітаційного обладнання. Такі відділення працюють у другій, третій та четвертій лікарнях, де допомогу надають і військовим.
Для того, щоб у нас було необхідне обладнання і черга не була така, як є зараз великою, нам потрібно внести зміни до програми. І, відповідно, після цього те, що ми зможемо в цьому році придбати і привезти, ми будемо купувати і забезпечувати наші лікарні.
Міська рада також розглядатиме затвердження ще одного партнера – французького міста-супутника Парижа Сен-Дені.
Ми розширюємо міжнародні зв'язки нашого міста. За останній рік у нас є Жешув, у нас є Реймс, у нас є Ахен, додається Сен-Дені, будуть ще міста. Ми зараз працюємо з посольством Бельгії про партнерство міста в Бельгії.
У Чернігова може з'явитися і перше партнерське місто у США, повідомив Ломако.
Декілька місяців тому почали комунікацію з американським містом White Plains, це штат Нью-Йорк, значить, і неочікувано вчора отримали від них повідомлення про те, що вони на сесії міської ради вже ухвалили рішення про партнерство з Черніговом і Дуже зацікавлені в співпраці. Це велике такі, ну, воно по населенню не дуже велике, але враховуючи, що це штат Нью-Йорк, досить близько від Манхеттена, там досить ділова велика активність міста і фінансова. І нам треба користуватися всіми нагодами залучення допомоги і партнерства в Чернігів. У нас немає партнерів з Сполучених Штатів Америки, і це буде такий перший крок.
На розгляд сесії винесуть і ряд програм. Це процедурне питання перед розглядом бюджету на наступний рік. Його нині напрацьовують, а затвердження відбудеться на одній з наступних сесій, повідомляють у муніципалітеті.